Сьогодні будемо порівнювати ці чотири країни. Та це дорого якось. Навіть в Україні на мінімалку можна вижити.
300 гривень.
В Канаді дороге, все дороге. Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді, My Life in Canada. Сьогодні буде дуже корисний і дуже цікавий ролик, на мою думку. Я витратив, реально багато часу, щоб його приготувати. Колись давно-давно-давно, ще майже рік тому, я знімав відео про порівняння цін і скільки продуктових кошиків з однаковими продуктами можна купити на зарплатню. Це ось цей ролик, хто не бачив, подивіться. Він дуже цікавий, на мою думку, в порівнянні того, що багато людей говорять, що в Канаді дороге, все дороге, дороге життя і так далі. Я зробив такий ролик, що так, там продукти виявились найдорожчі, але відносно до зарплатні найбільшу кількість кошиків можна було купити на цю зарплатню. Кому цікаво подробніше, перейдіть за посиланням, подивіться, дуже цікавий ролик. Звісно, що ситуація в Україні на той час і зараз дуже сильно змінилась, тому що ціни на продукти ще сильніше виросли, і тут, в принципі, теж все не стоїть на місці, а рухається, тому ситуація, можливо, трішки змінилася, але в глобальному, подивіться цей ролик, він цікавий, я рекомендую до перегляду. Так ось, пройшов час, і знову ж таки багато людей говорять, що ось Канада, дорого жити, все не так однозначно, і мені дійсно стало цікаво, як же ж воно вижити на мінімалку. Як ви знаєте, мінімалку можна знайти, в кожній країні вона є. І я вирахував, пошукав в інтернеті і знайшов мінімальна зарплатня в місяць Україна, Польща, Канада і США. Сьогодні будемо порівнювати ці чотири країни. Будемо брати мінімальну зарплатню, будемо брати деякі витрати, тобто це житло, оренда будинку, комунальні, автомобіль і там ще, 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 далі будете про це дивитись. І порівняємо, в якій же ж країні найлегше вижити на мінімальну зарплатню. Тому наливайте узвару, бажаю вам гарного, цікавого перегляду. Перед тим, як почати рахувати всі гроші, всі видатки, сьогодні буде дуже багато інформації. Монтажеру сьогодні буде моєму нелегко, <laughs> тому що дуже багато обробити інформації, але перед тим, як ми почнемо це все рахувати, шукати, множити, додавати і так далі, я хочу вам сказати одну дуже важливу річ. Це моє дослідження. Я старався якомога об'єктивніше всю інформацію порівняти, знайти, але, звичайно, що все не може бути ідеально, дуже багато відмінностей, різні країни, різні міста, різні ціни, податки і все-все-все ідеально неможливо просто прорахувати. Хочете, можете взяти мої цифри, перерахувати все і зробити для себе якби точну Точну копію, точний підрахунок, на вашу думку, як би це було. Я написав у своєму інстаграмі підписникам, що мені потрібна інформація в Україні по тому, тому, тому. І мені багато людей написали, скільки вони витрачають. Із цих сум я середню вивів і ось тут записав. Хто не підписаний на інстаграм, підписуйтесь. Тут буде щось, тут буде. Як я підписаний в інстаграмі, також залишу посилання в описі під відео. Скажу про валюту. Все, що я називав, це в місцевій валюті. Тобто, якщо ми говоримо про Red Deer, про Канаду, це в канадських доларах. Якщо ми говоримо про США, це долари американські. Якщо говоримо про Польщу, всі суми я називаю в злотих. І якщо говоримо про Україну, звичайно, називаю в гривнях. Я не хочу переводити, тому що це не настільки важливо. В кінці кінців, коли вже побачите всі суми, підіб'ємо витрати до заробітку, ви самі зможете порахувати по курсу, який вас цікавить, скільки врешті-решт залишається в доларах там, чи в якій хочете валюті, в такій і рахуйте. Але зараз ми взагалі подивимось просто, чи взагалі реально вижити на мінімальну зарплату і наскільки тяжко, наскільки легко. В моєму випадку я провів дуже багато годин, днів, можна сказати, на підготовку цього відео, рахував, шукав в інтернеті безліч інформації, можливо, щось не ідеально, але вибачайте і приймайте, як є. Тому поїхали дивитись далі. Отже, як ми будемо рахувати середні витрати з кожної країни? Ми беремо житло, однокімнатна квартира або найдешевше житло, плюс-мінус не кімнату, а саме окреме житло, щоб родина, наприклад, могла там жити. Далі кошик їжі. Кошик їжі. Що саме туди буде включатись в цей кошик їжі? Це хліб, яйця, молоко, картопля, банани, масло, олія, рис і порошок для прання. Це все ми в усіх країнах купляли в однаковій кількості. Тобто хліб одну штуку, яйця 10-12 штук, там за два яйця різниця не буде сильно велика, тому що в європейських країнах по 10 продають, в Америці, це в Штатах, в Канаді по 12 яєць продають. Картопля 5 кг, банани 5 штук, масло звичайне, там скільки там 250-300, я не знаю, грамів. Олія плюс-мінус літр, рис кілограм і порошок, велика пачка, там я не пам'ятаю, скільки ми там рахували, 4,5 чи щось таке літри, чи кілограми. І все це в однаковій кількості. Далі. І будемо рахувати цей кошик два рази на місяць. Тобто, умовно, нам цього кошику треба купити два рази на місяць, щоб прогодувати сім'ю. Звичайно, це все умовно і плюс-мінус, звичайно, хтось іще щось купить, хтось не купить цього, що я додав, але щоб було однакові умови в усіх країн, це кошик їжі. Далі, пальне на місяць. Я брав 930 кілометрів в місяць, це плюс-мінус на роботу назад і ще по якимось справам на вихідним поїхати. Тобто це 83 літри в середньому брали пального, комунальні платежі за місяць часу, мобільний зв'язок, один мобільний телефон брали, страхування авто за місяць і домашній інтернет. Тобто з цих складників буде складатись наш витратний фонд, чи скільки ми витрачаємо в кожній країні. Тобто з цих показників ми будемо рахувати видатки з зарплати. Поїхали розбиратись по кожній країні, скільки ми нарахували витрат по кожному пункту. Почнемо з України. Будемо все робити в такій послідовності. Україна, Польща, США і Канада на самий кінець, саме цікавіше, для мене принаймні. І хочу ще сказати, що коли будемо підраховувати витрати до заробітку, ми зробимо це двома способами, тобто буде два висновки. Один висновок такий, як от є по закону, стільки-то мінімальна зарплатня, стільки-то ми потратили, виходить стільки-то. І інший буде це трішки приближено до реальності, скажімо так. Тому що дуже тяжко, наприклад, елементарну річ поясню. Автомобіль в Україні. Я рахую до витрат, ми тут рахуємо пальне на місяць і страхування авто. Але в Україні люди, які живуть на мінімалку, ну точно не користуються автомобілем. І в другому варіанті ми порахуємо зближченому якби до українських реалій, це ми просто з видатків заберемо автомобілі. Поїхали, почнемо з видатків з України. І так, житло. Я брав міста, таких невеликих, як Редір, Ніжин, Плоцьк в Польщі. Тобто це будуть міста такі плюс-мінус невеликого розміру, щоб зрівняти ціну за оренду. Однокімнатна квартира в місті Ніжині плюс-мінус 3 тисячі гривень. Кошик їжі. Питне молоко, все нормально, пастеризоване. Та це дорого якось. 300 гривень! За два кошики таких 1484. Пальне на місяць 83 літри, 55 за літр я брав, це 4 191 гривня. Комуналка плюс-мінус 2000 гривень, мобільний зв'язок 200 гривень, страхування авто 142 гривні в місяць, домашній інтернет 200 гривень. Ітого в Україні ми всього нарахували 11 тисяч 17 гривень. Нехилий собі такий видаток, але це з автомобілем. Як я говорив, що ми в кінці будемо два підрахунки робити, тому без автомобіля 6684 гривні видаток. Їдемо далі. Польща, місто Плоцьк, теж не дуже велике, але й не супер там село. Ідемо так. Житло, однокімнатна квартира 1200 злотих, кошик їжі 160 злотих, пальне на місяць все ті ж 83 літри, 6 злотих 17 грош за літр, це 512 злотих виходить, комуналка 250 злотих, мобільний зв'язок 30 злотих, страхування авто 42 злотих в місяць і домашній інтернет 50 злотих в місяць. Виходить витрат у нас на 2244 злотих. Ідемо далі. Про США розповість мій спеціальний гість, блогер також з США. Він сам про себе все розповість, тому дивіться сюжет далі і дізнайтесь, які витрати і скільки що коштує.
Привіт, друзі! Зараз включення з США. Мене звати Василь, я представляю канал Alternative U. Зараз поговоримо про доходи і розходи в США. Найперше, це давайте поговоримо про зарплату. Візьмемо так, мінімальна зарплата приблизно, ну це дуже мінімальна зарплата, 16 доларів в годину, це якщо ти десь працюєш на касі, 16 доларів за годину, працюємо приблизно 8 годин у день, працюємо 23 дні у місяць, отримуємо приблизно 2950 доларів. Що по витратах? Ми знімаємо однокімнатну квартиру, доволі за недорогі гроші, коштує 1050 доларів. Також йдемо в магазин за покупками. Ось я зайшов зараз у Walmart, купив одну хлібину, купив масло одну штуку, молоко, яйця 12 штук, банани 5 штук, картопля 5 кг або 10 паундів, порошок для прання 1 галон або 4 літри, рис 1 кг або 2 паунда, олія. За покупки ми заплатили 38 доларів 78 центів. І таких покупок ми зробимо дві за місяць, тобто на groceries, на покупки ми витратимо 77 доларів 56 центів. А що далі? По пальне на автомобіль. Якщо їздити небагато, ми в принципі так і з дружиною робимо. До роботи, назад, можливо, за покупками. Це коштує 93 долара. А потім комуналку ми оплачуємо тільки в електрику, тому що вода і тепло зимою в нас включені в платіж 1050 доларів. Тобто за електрику ми в місяць платимо 50 доларів, це, можна сказати, так є вся наша комуналка.
Мобільний зв'язок і домашній інтернет тут така tricky штука, тому що в залежності від провайдера, в залежності від того, як довго ти по контракту з ними знаходишся, ми отримали досить дуже дешевий deal. Тому що я за мобільний зв'язок раніше платив в основному 60 доларів. Зараз я плачу 35 доларів за мобільний зв'язок на місяць на одну людину. Також в зв'язку з тим, що ми підв'язали і мобільний зв'язок, і домашній інтернет до однієї компанії, це нам вийшло досить дешево. 35 доларів за мобільний зв'язок і 34 долара за домашній інтернет. Це дуже, дуже помірні ціни для Америки. Знову ж повторюю, що зазвичай нормальний мобільний зв'язок коштує приблизно 60 доларів у місяць. Страхування авто я заплатив одним платежем за весь рік 1450 доларів. Це так я зробив, щоб отримати знижку, бо якщо платити помісячно, то буде дорожче. Ну і знову ж таки цю суму можна поділити на 12 місяців, тобто в місяць я плачу 121 долар за страхування автомобіля. І в загальному наші витрати склали по цій табличці, по цій системі 1461 долар. Друзі, дякую за увагу. На зв'язку був Василь з каналу Alternative View. Підписуйтесь на наш канал, ссылка буде внизу під відео. Також підписуйтесь на інстаграм. До зустрічі на нашому каналі.
І тепер до Канади. Перейдемо Red Deer. Звичайно, я тут проживаю, це невелике містечко. Отже, житло, однокімнатна квартира. По факту це виходить одна кімната і зала, але побачите зараз. <laughs> Однокімнатна квартира 1150 доларів, кошик їжі 96 доларів, пальне на місяць все тих 83 літри, 1,4 долари за літр, це 116 доларів. Комуналка 180 доларів, мобільний зв'язок 50 доларів, страхування авто 160 доларів в місяць в середньому, домашній інтернет 65 доларів. І всього витрат виходить 1817 канадських доларів. Ну що ж, настав час до самого цікавого. А саме цікаве — це скільки ми заробляємо і витрачаємо. Перед тим, як дізнатись, поставте вподобайку відео, підпишіться обов'язково. Я дуже багато часу витратив на підготовку цього відео. І я сподіваюся, що вам цікаво це подивитись. І якщо поставите вподобайку, це буде мені приємно, просуне це відео, щоб інші люди подивились також, дізнались цю інформацію. Можливо, комусь буде корисно, когось змотивує до якихось дій, не жити на мінімалку, наприклад. Тому зробіть це. Дякую вам. Також я нагадую, що ми з вами збираємо на автомобіль для волонтера. Вже зібрали ось таку суму. Давайте якомога швидше вже закриємо цей збір. Ми вже дуже довго тянемо, вже більше 2 чи 3 місяців ми збираємо на це авто. Я знаю, що всім тяжко, вже всі виснажені, але хто як не ми будемо допомагати один одному. Із-за кордону, з території України, з космосу, неважливо. Якщо ти маєш можливість купити собі каву або чай, отже, ти маєш можливість відправити якусь невелику суму на добру справу для українців. Олександр Іванович, волонтер, якому ми збираємо на автомобіль, допомагає іншим людям, розвозить хліб, їжу, евакуює. Він живе в містечку під кордоном з Росією, Краснопілля називається. Там ніколи не буває тихо, завжди щось відбувається і завжди потрібна людина, яка допомагає з колесами. Тому давайте закиньте свої донатики в банку Монобанку. Вся інформація буде в коментарях або в описі під відео. Також не забувайте, що за кожну вашу вподобайку під цими попередніми відео я відправляю 1 гривню в цю банку. Тобто, якщо ви не можете відправити своїх грошей, поставте вподобайку, і я 1 гривню відправлю в цю банку. Дякую вам. Ідемо до самого цікавого. Результати. Мінімальні заробітні плати, видатки і скільки ж в нас лишається. Поїхали. Отже, почнемо з України. Мінімалка по закону, мінімальна заробітна плата по закону складає 6700 гривень. Це брудними і 5393 з вирахуванням податку. Тобто будемо відштовхуватись від цієї суми 5393 гривні. Далі Польща. 3600 брутто злотих, це виходить 2783 злотих нетто. Відштовхуємося від цієї суми. Далі США. Судячи з відео Павла, яке він нам записував зі Штатів, мінімалка 16 доларів за годину, тобто виходить 2950 доларів в місяць. Але це ту зарплатню мінімальну, яку він взагалі зустрів. Але якщо брати по закону, то мінімалка в Штатах це 7 з чимось доларів. Я не пам'ятаю зараз, але я порахував в місяць, коли знав точну суму, вже десь загубилась стільки багато цифр, то мінімалка виходить по закону 1276 доларів в місяць. І мінімальна зарплата в Канаді, в провінції Альберта, тому що в кожній провінції мінімалка своя, то ось в Альберті, де я проживаю, це 15 доларів на годину. І виходить в місяць 2640 брудними і десь 2340 чистими. Чому я кажу десь? Тому що тут податок вираховується з величини зарплати і від безлічі факторів, але з вірогідністю там плюс-мінус 80%, що це буде 2340 доларів в місяць. І ось, оскільки ми маємо в Штатах іншу зарплатню, тобто беремо мінімалку, яку плюс-мінус люди отримують, і беремо мінімалку по закону, також в Україні маємо зміни.
Наприклад, такі, що там люди з мінімалкою не їздять на автомобілі. Як я вже говорив, зробимо два підсумки. І почнемо з першого. Це все зробимо по закону. Тобто ми беремо Україна, звичайно, мінімалка і з автомобілем, якби рівні умови для всіх, і зробимо США з мінімалкою по закону 7 з чимось доларів, тобто 1276 доларів в місяць. І поїхали рахувати. І так, найцікавіший кульмінаційний момент. Мені самому дуже цікаво, і висновки такі теж цікаві. Я тут собі на папірцю розписав все. Почнемо з першого варіанту. Робимо все по закону, з однаковими комфортними умовами для всіх країн, з зарплатнею мінімальною по закону, яка полагається в цій країні, з однаковим комфортом, повторюсь, тобто в Україні з автомобілем, якби ми їздили, в США на мінімальну зарплатню, яка дає держава по закону, яку ти маєш отримати. Отже, почнемо: Україна, Польща, USA, Канада. Поїхали. В Україні мінімальна заробітна плата 5393 гривні, видатку 11 017 гривень. В Україні ми в мінусі на 5624 гривні. На жаль, така правда, що якщо ти живеш в Україні, маєш автомобіль, маєш його заправляти, їсти, орендувати квартиру, не маєш свого житла, ти в мінусі на 5600 і на мінімалку. Ну, не те, щоби нереально, але якщо брати ці всі умови, які ми говорили раніше, це нереально. <laughs> Коротше, робіть висновки самі. Але ми в мінусі на 5600. В Польщі мінімальна заробітна плата 2783 злотих. Видатків у нас 2244 злотих в місяць з автомобілем, з усім, з орендою квартири. І в нас лишається ще 539 злотих на життя, на якісь додаткові штуки. Не так погано. Далі, USA. Якщо ми живемо на мінімальну заробітну плату, яка є в державі, яка платить там 7 з чимось доларів, це виходить у нас 1276 доларів в місяць, мінімалка-мінімалка. Видатки в нас на 1461 долар, то виходить ми в мінусі на 185 доларів. Теж сильно не розгуляєшся і від чогось прийдеться відмовлятись, від автомобіля або від ще чогось. Але хочу додати в користь США, і, наприклад, це стосується теж Канади. Про Польщу я не знаю, щоб так аж багато, але в США, в Канаді Дуже багато різних допомог людям, які проживають на мінімалку. Тобто це фудбенки, де дають їжу. Ви можете також розраховувати на допомогу на сплату оренди. Можливо, вам навіть безкоштовно дадуть житло. Також це різні там бонуси, ще провінційні програми, державні програми. Якщо ви живете на мінімалку, вам держава просто доплачує грошей, щоб ви не пропали. Різні там ще дуже багато різних програм. Тобто в цьому сенсі, якщо ви проживаєте в США або в Канаді, і ви реально так сталося, що працюєте на мінімалку, ви можете ще, окрім того, отримувати безкоштовну їжу, можливо, навіть безкоштовне житло, або вам льготи якісь на житло будуть доплачувати, ще вам можуть давати гроші, різні там, різні такі штуки. Але все рівно, якщо брати в сухому залишку, то ми в мінусі в Штатах на 185 доларів. І Канада. Саме цікаве. Мінімальна заробітна плата у нас тут в Альберті 2340 доларів канадських. Витрати в нас 1817 канадських доларів. І в нас ще лишається 523 канадських доларів на якісь витрати. Тобто з усіх всіх чотирьох країн, Україна, Польща, USA і Канада, ми в Польщі і в Канаді плюс-мінус маємо однаковий плюс. Тобто ми, по-перше, в плюсі, і ми маємо ще десь по 500 там доларів, там злотих виграємо. Тобто в нас ще лишається на якісь додаткові наші витрати. Але якщо відкладувати там, наприклад, ми хочемо ці гроші, то все-таки Канада вигідніша, тому що в Польщі, якщо ми відкладемо 500 злотих, то це буде там 150 доларів плюс-мінус американських. А якщо в Канаді ми відкладемо 523, 500 доларів канадських, то це буде десь плюс-мінус там 400 американських доларів. І ми зможемо накопити якусь суму в доларах більшу. А як ми знаємо, вся техніка, автомобілі і так далі, долари дуже важливо. Тому, як для мене, Польща дуже непогано себе показує в цьому прикладі. Тобто можна вижити на мінімалку, і це дуже класно. Тобто ти не пропадеш. Але якщо брати перспективу, щось відкласти і якось жити, купувати собі кращі речі, там комп'ютери, ноутбуки, автомобілі, то Канада виграє, тому що в доларах лишається. Це в цьому порівнянні. Їдемо далі. Що ж, якщо ми візьмемо і приземлимось трошки до реалій? Заберемо автомобілі в Україні, тому що з мінімалкою ніхто на автомобілі не їздить. <laughs> І заберемо в Штатах зарплатню, таку, яку говорив Павло. Тобто ми не будемо брати 7 доларів за годину мінімалку по закону, а ту, яку плюс-мінус мінімалку платять там на таких професіях, продавець, ну на низькооплачуємих професіях в магазинах, наприклад, ту, яку він знає принаймні. Отже, Україна. Без автомобіля, без видатків на авто. Ми не рахуємо зараз трамваї, уявімо, що людина буде їздити на велосипеді. 5393 гривні мінімальна заробітна плата. Без автомобіля виходить 6684 гривні витратів. І все рівно ми в Україні, на жаль, залишаємося в мінусі на 1291 гривню. Тобто на мінімалку в Україні без свого житла, з плюс-мінус таким комфортом, як ми інші країни порахували, нереально вижити. На жаль. Далі Польща. В Польщі нічого не змінюється, лишається 539 злотих, тому що там і так все збалансовано. США. Тут багато що змінюється. Тому що якщо ми беремо заробітну плату вже більшу, і ми отримуємо 2950 доларів. Це, знову ж таки, не середня, не висока, це мінімалка, яку от люди заробляють на таких низькооплачуємих роботах. Тобто це 2950 доларів, видатки в нас 1461 долар, і лишається в нас аж 1489 американських доларів. І в Канаді нічого не змінюється. Тобто у нас 2340 заробіток мінімальний, як був, так і є, 1817 витрати і 523 канадських доларів у нас лишається. Але і в цьому порівнянні США дуже сильно виграє, тому що лишається аж 1489 американських доларів. А це дуже-дуже непогано. Ви можете собі дозволити ще якісь більше речей купити, кращу квартиру, краще авто, відкласти і так далі. Але справедливості заради, не дуже справедливе це порівняння, тому що ми тут підняли зарплату плюс-мінус ту, яку в магазинах люди отримують. Можливо, ну, наприклад, я не знаю людей в Канаді, які отримують 15 доларів на годину. Ну, це реально дуже-дуже мало. Моя дружина працює в Canadian Tire, знайшла роботу, і вона там отримує 15,60, але це мінімум-мінімум, ну просто менше, я не знаю, хто отримує. І то це дуже маленька зарплата, але все рівно 15, 15,60 це вже плюс-мінус ближче. Ось такі висновки, друзі. Я не хочу робити ніяких висновків, де краще, де гірше, тому що я знаю, що до цих підрахунків можна <laughs> прикопатись, вони не є супер точними і не показують взагалі культуру, рівень життя і куча-куча інших аспектів. Але якщо взяти вижити на мінімалку, то ось такі ось цифри ви можете судити самі. Правда, неправда, реально, нереально. Можете перерахувати, провести своє дослідження, записати на YouTube, я суду залюбки подивлюсь. Але Я ось так порахував, вам судити, де краще, де гірше. Люди в інтернеті знають набагато краще всіх і вся. Тому пишіть в коментарях, згодні, не згодні на ваше бачення, що можна би було би поправити, що, в принципі, так і залишається, з чим ви згодні, не згодні. Ось таке моє міні-міні дослідження. Я думаю, воно було цікаве, корисне. Поставте вподобайку, якщо теж так вважаєте. І ще хотів би сказати, що навіть в Україні люди, які зараз дивляться мене з України, навіть в Україні на мінімалку можна вижити. Хоча мої оці типу цифри показують, що ні. Але я знаю, що люди виживають і якось крутяться. І до чого я це все говорю? Що якщо вам здається, що в вашому житті теоретично все так погано складується, і там проблеми, і сям проблеми, і в особистому житті, і війна ще, і нема грошей, і пропала мотивація щось робити, і, можливо, в Канаді ви погано себе почуваєте, або в Штати приїхали, іммігрували в іншу країну, і дуже-дуже вам тяжко. Не забувайте, навіть якщо вам здається, по вашим підрахункам, що нереально вийти з цієї ситуації, завжди можна викрутитись і пройти ці всі перешкоди і вийти з них, незважаючи на всі трудності. Як показують це люди в Україні, які живуть на мінімалку, і незважаючи на всі мої тут підрахунки, що це нереально, люди виживають і це все реально. Тому якщо ви засмутилися, у вас щось не виходить, проблеми в житті, не вішайте носа, а йдіть вперед, і любі ваші дії, якщо вони є, вас приведуть до кращого життя, до кращих результатів. Я вам бажаю мирного неба над головою. Всім па!